Доброго вечора, мої діточки. Доброго вечора, Ігорьок. Привіт тобі теж. Привіт, Мартусі, Мішутки. Ігорьок вас має обнять замість мене. Казочка на ніч. Якось барсук і куниця бігли лісовою стежкою та й побачили шмат м'яса. Підбігли вони до своєї знахідки та й почали сперечатися. «Я знайшов перший», – закричав барсук. «Ні, я знайшла. Шмат м'яса мій», – закричала на весь ліс куниця. Барсук своє. «Ні, це я, нема чого даремно сперечатися». А куниця не здається, я перша побачила. Так вони сперечалися, сперечалися, ледве до бійки не дійшло. І тоді барсук запропонував: «Ходімо до суду, нехай він розсудить». А суддею в цьому лісі була лисиця. Вислухала лисиця борсука й куницю та й каже: «Давайте но мені знахідку». Вони й віддали, бо судді шматок же ж. І лисиця каже: «Треба цей шматок поділити на дві частини. Одну частину хай візьме собі барсук, а другу куниця». І з цими словами лисиця розірвала шматок на дві частини. «Це несправедливо!» – закричав барсук. У куниці шматок більший. «Зараз ми цю біду виправимо», – сказала хитра лисиця і відкусила від шматка куниці значну частину м'яса. «Тепер у барсука шматок більший», – кричала куниця. «Це несправедливо». «Нічого, ми цю біду виправимо. Я люблю, щоб усе було по справедливості», – сказала лисиця. І, сказавши так, знову відкусила шматок м'яса. Та вже від борсукового. Тепер виявилося, що у куниці залишився шматок більший, ніж у борсука. Тоді лисиця не розгубилась і відкусила шматок від м'яса куниці. Отож, вона вирівнювала шматки до того часу, Поки всі не з'їла. Отож, мабуть, правду кажуть розумні люди. Скупі і непоступливі завжди зазнають збитків і великих. Отож, не сваріться і діліться. На добраніч. Гарного вам завтра дня. Бувайте. Люблю вас, цьомкаю. Па-па.